Вправа сто дев'ять. На площині проведено три прямі. На яку найбільшу і на яку найменшу кількість частин ці прямі можуть розбити площину? Ну що ж, якщо у нас є три прямі, то вони можуть або взагалі не перетинатися одна з одною, як я тут зобразив на рисуночку, або перетинатися в одній точці, ось у мене другий варіант, або в двох точках, ось у мене варіант, коли перетинаються в двох точках, ну або останній варіант, вони перетинаються в трьох точках. І видно, що від цього різниця кількість тоді е, частин, на які ці прямі розбивають нашу площину. В першому випадку у нас чотири такі частини, в другому випадку шість частин, в третьому випадку шість частин, ну а у четвертому випадку, коли у нас три е, точки перетину, у нас буде сім частин. Ну що ж, давайте тоді так і запишемо. Записуємо тоді три прямі, три прямі на площині можуть не перетинатись, перетинатись в одній, двох або трьох точках. Відповідно, вони розіб'ють в трьох точках. Відповідно, вони розіб'ють, розіб'ють площину Площину на в першому випадку чотири, в другому випадку шість частин, в третьому випадку шість частин, а в четвертому випадку або сім частин. Ну так, записуємо тепер відповідь. Нас запитують, на яку найбільшу кількість частин можуть розбити площину. Пишемо тоді на найбільшу. Пишемо сім частин. Так. І на найменшу, на найменшу пишемо чотири частини. Ну що ж, ось таке завдання. В ньому можна було обмежитися цими рисуночками і одразу написати відповідь, що найбільша кількість частин – це сім, найменша – чотири. На цьому вправу завершено.